Так говорить Господь, нехай заселиться пустеля спрагла, нехай зрадіє пустеля і зацвіте, як нарцис, велично буде цвісти і всі заселяться, і зрадіє пустеля Йорданська, бо дана буде і слава Лівану, і честь Кармілу, і люди мої побачать славу Господню, і велич Бога нашого. Зміцніть ослаблені руки, підкріпіть розслаблені коліна, і скажіть слабкодухим, будьте мужніми і не бійтеся, ось Бог наш суд чинить, Він прийде і спасе нас, тоді відкриються очі сліпих, і вуха глухих почують, тоді кривий буде скакати, як олень, і буде співати безмовний язик, бо потече в пустелі вода, і потоки в степу, і місце сухе стане озером, і у спраглій землі буде джерело води, лігво шакалів, де вони спочивають, стане місцем для тростини й очерету, і буде там велика дорога, і путь та назветься святою, і не ходитиме нею нечистий, навіть і недосвідчені на ній не заблукають, не буде там лева, і хижі звірі не ступлять на неї. І не буде їх там, а будуть ходити по ній спасенні, визволені Господом, і повернуться, і прийдуть Сіон з радісним співом, і радість вічна буде над їхньою головою. Вони знайдуть похвалу, веселість і радість, а недуги, скорбота і зітхання зникнуть.
Премудрість.
Прокимен на голос третій, Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся? Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся? Господь захисник життя мого, кого страшуся? Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся? Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся?
Премудрість.
До Коринфян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хоч і духові твоєму.
Марка Свята Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі!
Будьмо уважні. Одного разу Прийшов Ісус із Назарета Галилейського хреститися від Йоанна в Йордані. І коли виходив з води зараз, побачив Йоанн небеса, що розкривались, і духа, який, мов голуб, сходив на нього. І голос був з неба: Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
У мирі Господу помолимся.
Господи, помилуй.
За мир з неба, спасіння душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан Божих церквів, за з'єднання всіх, Господу помолимся.
Господи,
Отця нашого патріарха Київської всієї Русі України Філарета і владику Високопреосвященнішого Данила, митрополита Чернівецького і Буковинського, за богобережену Україну нашу владу, військо, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
За місто наше, за всяке місто, село і країну, за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
За добре поліття і врожай плодів земних, за часи спокійні, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Щоби освятилася вода ця силою, дійством, сходженням Святого Духа, Господа,
Господи, помилуй.
щоб зійшла на воду цю очищальна дія Пресвятої Тройці, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Щоби була вода ця на зцілення душ і тіл, відігнання всякої супротивної сили, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Щоб дана була їй благодать і визволення і благословення Йорданське, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Щоб сатана був скоро під ноги наші повержений, і всякий намір його спрямований проти нас знищений, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог визволив нас від усякого підступу і спокуси ворожої, щоб учинив нас достойними обіцяних благ, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Щоб через сходження Святого Духа просвітитися нам світло розуму і побожності, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Щоб послав Господь Бог благословення Йорданське, освятив воду цю, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Щоби вода ця, дар освячення, визволення від гріхів стала на зцілення душі і тіла, і на всяку особливу користь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Щоби вода ця привела до життя вічного, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають, беруть її на освячення домів своїх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Щоб стала вона на очищення душі тіл, усі, хто з вірою черпає, споживає, причащається нею, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Щоб споживання води сіє не явлення Святого Сподобатися нам сповнитися освячення, Господу помолимося.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог показав нас синами і спадкоємцями царства свого. Спаси, Господи, і помилуй святішого Отця нашого, патріарха Київського і всій Русі України Філарета, і владику нашого преосвященнішого єпископа Данила, і все єпископсько православне чесне пресвітерство, Христове дияконство, всіх людей Твоїх і Богом бережену, многостраждальну Україну нашу, владу військо, збережи їх під покровом Твоїм у мирі, підкори їх від усякого ворога і супротивника, даруй їм усе, чого вони просять для спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, ангелами, видимими і невидимими славилося Твоє пресвяте ім'я, з Отцем Святим Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. І Духові Твоєму.
Голови ваші схиліть перед Господом.
Тобі, Господи.
Прихили вухо Твоє і вислухай нас, Господи, що в Йордані хреститися зволив і освятив води. Благословив всіх нас, що схиленням голови своєї виявляв.
У вигляді голубині, звістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Благословляється і освячується вода ця в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується вода ця в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується вода ця в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що нетлінно Богослово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреподобний Отче, благослови.
Христос, що в Йордані від Йоанна хреститися зволив, істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святої преподобної Параскеви, храм наш і всіх святих, помилуй і спасе нас, він є благий і чоловіколюбний. Дай мені календар один.
Амінь.
Христос хрещається!
В річці Йордані.
Возлюблені в Христі, дорогі браття і сестри, у ці різдвяні дні, коли ще кілька днів тому ми йшли до Святої Церкви, як до того убогого вертепу, де народився Спаситель світу, сьогоднішня подія – це подія, яка відбулася тридцять років після Різдва Христового. Адже, досягнувши тридцятилітнього віку, Христос виходить на свою проповідь. Христос несе і сіє зерно віри у людські серця. І перед тим, як виконати велику свою місію, Він приходить до річки Йордану, щоби хреститися від Йоанна Хрестителя. Іоанн, побачивши Христа, каже: Господи, хіба мені належить хрестити Тебе, а дає життя? Але Христос каже, ми повинні виконати волю Отця Небесного. І Йоанн у смиренні виконує це благословення. І в той момент святого хрещення небо відкрилося, і голос Бога Отця був чути з неба. Це є Син мій улюблений, у ньому моє благовоління. Від імені нашого владики, хай Господь благословляє працю рук ваших, укріпляє вас у всіх добрих намірах, які ви розпочинаєте на своєму, у своєму колективі, і збереже всіх вас на многі і благі літа. Христос хрещається!
В річці Йордані.
Многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, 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 многая літа, во здравие, во спасение на многая літа.
Так, про, прошу скуштувати свяченої водички. Давайте всім прийміть календар на дві тисячі чотирнадцятий рік від нашого владики. Хай Бог благословляє, укріпляє. А я вас покроплю свяченою водичкою, аби ви були здорові, до аптеки не ходили, а людей покропимо.
О, Да, спасибі. Да, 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 да. Всі чекають.
Сьогодні і небо нас кропить, давно такої погоди не було, але всі, хай Бог благословляє, святами вас усіх.
Нам дуже це благодатно. Дякуємо, дякуємо.
Святом.
Все фіксується, добрий день, свято.
Да, фіксуєте, добре.
Да.
Христос хрещається, святами вас.
Свято.
Здоров'я всім, Божого благословення, миру і злагоди у ваших сім'ях, родинах ваших. Христос хрещається.
Річці Йордан.
Святами вас! Здоров'я всім, нехай здорові ростуть ваші дітки. Божого благословення, добра, миру і злагоди у ваших сім'ях. Щоб ви всі були здорові, як ця свята йорданська водичка. І Святого Духа. Христос хрещається.
Боря по голові получив.
Христос хрещається.
Йордан, Господи, і троїчне явилося поклоніння, Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голуби.
Христос хрещається. Святами всіх. Святами вас. Так, ще там. Христос хрещається.
Річці Йордані.
Святами вас. Хай здорові ростуть ваші дітки. Христос хрещається. Святами вас. Добра, миру, злагоди в ваших сім'ях, ваших родинах. Святами вас.
Пресу теж не забудьте.
Так, аби преса правду писала.
Дякую. Ну, то ви ж знаєте нас.
Свобода слова. Все, дякую, дякую.
Леонід Михайлович, проведіть.
А цю водичку люди можуть, скажіть, нехай, хто хоче, так.
Да. Беріть, хто хоче воду, будь ласка, набирайте. А хто можна вже нам?
Хоче, хто хоче попити водички свяченої, будь ласка, підходьте. Тут є кружечка.
А нам можна вже одягатися?
Так, все, будь ласка, ми, ми свою місію.
Все, а хто хоче скупатися, просимо.
Ага. А ви не брали ж воду, так? Кружка десь тут.
Всім чай. Але це наливати. А пити кружку.
Ну, а де вона? Ні, а немає кружки.
Що ви вже коло води цілий день?
Та немає кружки.
А там, где, а там, где столик, там.
Вадим, налей мне сюда в руку.
М?
Вот и все.
Да, давайте теж, то нічого страшного.
Там такі великі.
Ідея, да? О,
Хай ближче буде.
Ну що?
Готові, хлопці?
Ми завжди готові.
Та, молодці.
Да, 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 да. Три рази.
Ну як, Віктор Анатолійович, водичка?
Дуже чудово.
Ну цього року тепліше трошки, да, як ніж минуло.
Ну, кожного року.
Угу. Ну все, святом вас.
Зараз я загально.
Як вода?
Отак вода.
Супер. Освіжає, хлопці. Нормально, а? Ого, цього року як багато, Віктор Анатолійович. Цього, цього року, кажу, багато людей.
Зараз обща загальна фотографія. Так, да, да, люди, люди, стій, стій, стій. Хлопці, підходьте, зараз буде загальна фотографія. Що, все, загальна фотографія. Привіт. Зійди, Славік, з желіза. Чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Вони ще йдуть, йдуть, да.
Ну? Давайте, хлопці!
Вони ще йдуть,
Вон ще йдуть.
Зараз, зараз.
О, ідуть, ідуть.
Та ж вони чекають всіх.
Ідуть, ідуть. Давайте, хлопці. Фотографуйте, знімайте, знімайте, хлопці.
Володя, я широк, широким кутом, ти бери свій.
Зараз фотографія, почекаємо і йдемо.
Я перше відео. Зараз, хвилиночку, перше відео, а потім.
Сергій Анатольович, ми ще обща фотографія.
Да-да-да, це.
О, пар йде. Да, да.
Ще дівчата є, Віктор Анатолійович?
Да, вот, вот, дивись. Знімай.
Не бійтеся, ви самі кращі сьогодні. Давай, давай! Всі на тебе дивляться.
Не бойся! Смелее!
<laughs> Ні, назад не можна, назад не можна. Дайте їй рушник зразу, може.
Підсилюю силу духу. Загартовуюсь.
Перший раз купалася, вже купалася.
Це вже другий раз, ви знаєте?
Ну, яке відчуття?
Таке враження, як током обдає. Струмом.
Класно і холодно.
Супер.
Коли купалася, святили воду, що просили Бога?
Здоров'я. Здоров'я в першу чергу.
Як вас звати?
Олена Юрівна.
Доброго дня. Е, Вже другий раз. На заводі вперше. Дуже сподобалось. Роздягальня є все дуже комфортно, зручно, чисто. Ну, позитивні враження.
Це свято, наскільки воно для вас важливе?
Е, Важливе, ну не тільки для мене, важливе для всіх. Ми з родиною святкуємо кожного року, звичайно, це свято, збираємося всі за столом, е, їмо пісні страви. От вчора вечором. Так що ну, це свято є важливе для всіх, я вважаю.
Коли сьогодні окуналася в ополонку, що просили в Бога?
Просив Бога здоров'я, звичайно, в першу чергу, всього для всіх.
Віктор Анатолійович, ваше підприємство не перший рік відзначає велике свято Водохрещення Христове. З якими відчуттями ви підійшли до цього року?
Угу.
Як, по-перше, ваше здоров'я, настрій? Ми бажаємо вам того, щоб ви і процвітали, і підприємство було таким ж успішним. Кілька слів про свято і про ваші відчуття.
Відчуття чудові. Надію, що Господь відпустить трохи моїх гріхів, благословить моїх рідних, близьких, наше підприємство, завод, всіх людей. От з такими надіями ми святкуємо це свято. І цю традицію продовжуємо.
Цього разу трошки менше було заводчан. Це було зв'язано з зміною?
Ну, просто вихідний день. Може, багато поїхали до батьків і там е- окунули, залізли в воду.
Ага. Угу.
Це багато, ми, ми не зобов'язували нікого, просто хто хотів вийшов.
Угу.
Ну, як бачите, освячується багато людей, більше, ніж ті роки. От бачите, йдуть, йдуть.
Що,
Просто так, так розтягнуто трохи час.
що для вас особисто це свято, Віктор Анатолійович?
Знаєте, надія на краще. На краще. Зараз непрості часи переживає і Україна. Ну, ми бачимо, що робиться. І от з цим святом я пов'язую надію на краще.
Очиститься і вся Україна.
Вся Україна очиститься і тут народиться.
Дякую вам.
Дякую.
Свято вас!
Дякую.
Як відчуття?
Супер!
Сподобалося? Ви не перший раз?
Ні.
І що?
Ще багато років.
Є особливий цей день для вас? Чи от це як кожного дня можна так купатися? Чи ви от відчуваєте якісь особливі емоції в день Водохреща?
Ну, напевно, особливі емоції відчуваю. Супер! Ну це такі відчуття, що не передаються, просто треба.
Треба самому пробувати. Да. Ну, свято вас, всього найкраще.
Дякую взаємно.